Другий раз, коли я бігаю в Києві загалом за впродовж, напевно, з повномасштабки точно, я ніколи особливо не бігала, я не була цією personality, яка типу бігає. Я пробігла майже 4 кілометри, моя ціль була 3. Дуже менше почала курити, мені просто не хочеться курити. Я курю вейп, якщо що. А под не сольовий, FYI. І я не знаю, що буде далі. Я там не бачу, що я там кидаю курити. Oh my God, все, я більше не курю. Якийсь зайоб, я знову буду курити, скоріше все, але можливо і ні. Сіра думка. <laughs> Але зараз я відчуваю себе дуже добре. Я повинна була потренити вчора. І потім вночі зрозуміла те, що чому я повинна тренувати вдома, якщо я можу використовувати тепло як офігенний зал. Тим паче, що у мене ніколи майже немає часу на це, коли я employed. <laughs> І я дуже рада, що я все-таки встала і пішла. Хоча це, звісно, було складно. As always. Це ніколи не стає легше. <sighs> Така червона. Life is good though.